Хто ці люди, які дозволяють віддалено заходити до відеоспостереження, системи відеоспостереження? Дивно це чути, тому що ви заходите віддалено на клієнтські камери. Я вам, напевно, відкрию Америку, що дуже багато монтажників тримають об'єкти, які вони встановлюють в себе на телефоні. І коли я це бачу, я їм завжди задаю таке питання, кажу: для чого ви це робите? Ну я, наприклад, якби собі встановлював відеоспостереження, я як мінімум би цього не хотів бачити, щоб і знати, що в когось в швидкому доступі на додатку знаходяться мої камери мого, наприклад, будинку, подвір'я і так далі. Вони такі: та все нормально, ми там собі там туди. Я кажу, оце є. А я коли заходжу, я, як правило, в 80% випадків я заходжу по AnyDesk на віддалений робочий стіл клієнта, який дивиться повністю від А до Я все, що я роблю. Де він потім зможе, або він, в мене є випадки, коли люди самі вводять пароль, коли їм вискакує, так? А є, коли вони просто, і в мене є доступ, коли я заходжу, наприклад, віддалено не через AnyDesk, вони можуть завжди мають таке право поміняти пароль. От і все. Яка різниця? Я ж налаштовую. Чи монтажник, який приїде, він якось інакше буде це налаштовувати? Ні, не дивно це чути. Воно десь так і працює.